Так, всім доброго дня і слава Україні! Нарешті я приїхав вже на своє поле молотити сою. Пройшов тут от гору, чекаю трактора. На тракторі їде малий. О, якраз доїжджає зараз трактор, його припаркую і піду в загінку. Так, по комбайні комбайн працює, трошки ремонту було по наклонній, підварка і далі в роботу. Ось так виглядає соя. Крайній раз на ній був, я кропив від зілля. І більше я сюди навіть не заїжджав, навіть не бачив, що тут на полі робиться. Ну, на даний момент вона мені тут подобається. Не густа, стручків хватає. Вже зніму в кінці. Тут гектар вісімдесят, я вторік теж знімав по тій площі. Вже зніму в кінці, скільки загрузив на прицеп і скільки останеться ще догрузити. Тоді вже можна буде побачити в середньому урожайність. Ну, а так, я думаю, не гірше буде, як торік на даному полі. Соя сама по собі непогана, скрізь рівномірна. Є, звісно, трошки і зелених стручків, але чекати вже нема куди, досохне так. Ось так виглядає вся робота. О, є мій тракторист. Вставай сюди. Ну. Добре. Всім щасливо оставатися і гарних врожаїв.